Міністр закордонних справ Словаччини Юрай Бланар заявив, що удари України по нафтопроводу «Дружба» мають негативні наслідки, і натякнув, що у разі продовження атак постачання дизельного пального зі Словаччини може бути зупинене. Як повідомляє Терас, глава словацької дипломатії підкреслив, що нафтопереробний завод «Словнафт», який працює на російській нафті, є одним із ключових постачальників пального для України. За його словами, близько десяти відсотків щомісячного українського споживання забезпечується саме завдяки цьому підприємству, зокрема йдеться про дизельне пальне. Бланар зауважив, що ситуація для України є надзвичайно складною, але водночас ця інфраструктура має велике значення і для самої Словаччини. Він додав, що атаки на «Дружбу» можуть обернутися проти самої України, оскільки створюють ризик нестачі пального з її боку. За словами міністра, словацький національний інтерес полягає у збереженні стабільних постачань, тому Братислава відверто обговорює це питання з Києвом, і він особисто має намір порушувати його й на рівні Є С. Водночас дипломат підкреслив, що не прагне поглиблювати напруженість у відносинах між двома країнами та закликав до більш прагматичного підходу.